На водолаза я навчався півтора місяці в місті Києві, в морській школі, ну, воєнно-морська школа Олександрова. Закінчив школу, отримав спеціальність водолаз третього класу, третьої групи спеціалізації, допуск до 20 метрів. Перше занурення відбулося в місті Києві на річці Десенка. Там проходили перві тренувальні спуски. Воно, мабуть, запам'яталося на все життя, тому що я там ну, дуже напився багато води. Перше занурення відбувалося без маски. Отак нас навчали. Дещо не виходило, а потім якби все вийшло і все хорошо, зробили з мене професіонала. Для того, щоб нормально переносити цей тиск і бути психологічно підготовленим до цього, водолази водолазно-рятувального відділення постійно здійснюють тренування, постійно фізіологічно здійснюється натренування організму. І ну, так от удосконалюємося і набуваємо професійності. Тобто 20 метрів – це не показник. Ну, водолаз під час занурення, він же, по-перше, це ну, натренованість організму, фізіологічна натренованість організму. Чим більше ви будете занурюватися, тим простіше ви будете це переносити. Ну, просто ви йдете і з 3 метрів починаєте продуватися, і все добре. Водолаз спускається на дно, лягає, настраює, ну, своє дихання, якби заспокоюється. І от методом, ну, я особисто я передвигаюсь руками і ногами, тобто я лізу по дну, ну, як іду, не, ну, ліг по дну і йду. Буває така видимість, що навіть ми не можемо подивитись манометр, провірити тиск повітря, ми вспливаємо. Найопасніша тварина – це бобер. Він нападає на плавців, на підвохів, на всіх. Якщо з цією твариною зустрітися, то можна отримати серйозні травми.